Робимо швидкий, найтеплющий осінній макіяж. Спочатку я використовую молочко, яке мені вже майже не допомагає. Розподіляю. Такого теплющого макіяжу я ще не створювала. Все буде максимально швидко. В мене тут з'явився олівчик для брів новесенький. Зараз швиденько затестимо, поки молочко вбирається. Ля-ля-ля-ля-ля. Да ти класнючий. Ще будемо робити туторну цю зачіску, вона супер легка. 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 Коротше, швиденько фіксую бровки і переходимо до тонального. Зараз в мене шкіра, ну, не в найкращому стані. Я вам кажу про те, що мені зараз молочко не сильно допомагає, тому що осінь, і в мене ось тут виникають шелушіння вже через, ну, максимум 40 хвилин після макіяжу. І так в мене кожен рік, блін, на осінь. Ось тут шелушіння, під носом, ось тут. Саме тому я почала приймати колаген. Приймаю вже тиждень, дуже хочу подивитися, що буде в мене через місяць, тому що дійсно ось ці от шелушіння мене просто бісять. В мене ось такий від Perla Health, я вам клянусь, це єдиний. Єдиний, який я можу нормально сприймати. Будь-який інший без смаків, це просто я ось так його п'ю, і мене просто вивертає. Ось цей з ягодами. Його можна або в воду ось так додавати, або просто окремо і запивати водою. У мене він навіть рвотний рефлекс не викликає. Як проп'ю місяць, обов'язково розповім свої враження. Сподіваюсь, дівчата, я не одна така, у якої на осінь лізе і волосся, і якесь тут шелушіння, я як у ящерки якоїсь. О, понабирала я. У мене новесенький такий мультитаскер. Я його використовую як контуринг. Тушовий спонжиком. Подивіться, ви подивіться, як тепло. І залишки наношу на очі. Далі рум'яна. Такі теплесенькі осінні переношу. Ви подивіться, подивіться на цей колір. Бог мой, який він красивий. Слухайте, я навіть і консилер не буду наносити. От так от. Далі в нас пудра. Нанесу лише в цю діляночку. Як гарно. Наношу зовсім трішки тіней. Знизу так само. Трішки бронзеру. О, красота. Осінній хайлайтер. Профарбовую слизову. Дивіться, як одразу змінюються очі. Вже такий autumn vibe. Коричнева туш. Як я обожнюю коричневі відтінки на блакитних очах, це просто щось неймовірне. Погодьтесь, як це гарно. Ну це просто вау. Last one в нас lip combo. Темним олівцем роблю контур. Наношу мультитаскер всередину. Додам трішки блиску для губ. І так, туторіал на зачіску. Правила number one. Ви повинні її робити краще всього на брудне волосся. Вона буде більш легко робитися. Що я роблю? Я беру ось ці передні пасма, забираю їх наперед. Перед цим робимо ровнесенький проділ і збираємо позаду в хвіст. Беремо крабік і заколюємо десь ось тут. Я беру розчіску, клей, бум-бум. Я беру розчіску, как лак для волосся. Трішки бризкаємо. Ось так пригладжуємо наші волоски. Якщо тут десь петухи, беремо ось таку заколочку, невидимочку. І просто ось так прибираємо. Все. Це в мене зайняло менше хвилини. Обов'язково напишіть, як вам мій макіяж та моя зачіска. Всім бажаю гарного дня!